Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Так? О, що там? Клас, так? Ми зайшли в наш, ну як наш, не наш, а данський секонд-хенд. Тут ще 50% знижка, то дивимося Тьомі. Кості треба подивитися лампу. А ми хочемо ще деякий посуд подивитися. Просто тут дуже багато людей. Ми тут зайшли в куточок, <laughs> де ліжка продають таке. Таке. То зараз хочемо дещо подивитись, потім нам треба буде поїхати ще в центр. То таке. Цікаво, то кроти, походу, порили. Що там? Не відривається? Тому що вона не повинна відриватися, синок. Тобі може зняти жилетку? А? Ми хочемо подивитися деякі блюдечка. <laughs> Ні, до речі, такі от прикольні з машинкою You are here. Такі цікаві досить. З машинками, Big in the City. Ха. До речі, цих я не бачила. Прикольна задумка така. От якби вони, мені подобається такий формат, але якби вони без малюнків були, то було б прикольно. Так. Що у нас тут ще цікаве є? Такі от мисочки. Ну, я така більш по-простому, але все одно дуже гарно виглядає. Нам сподобались оці. Такі вони як блюдечка, 5 крон, і сьогодні ще знижка. 2,50 будуть коштувати одна штучка. Такі от гарні. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5. Треба всі передивитись, чи вони гарні, не побиті, і, мабуть, їх візьмемо. Такі ось із фруктами, овочами. Але вони нам не підходять. Я люблю такі от великі миски. Ух ти. Така от миска для супу, для борща. У нас лише дві глибоких, типу таких, але ми не дуже любимо широкі. Ми любимо менш ширші. І ще мені до вподоби оці. Але ці більше від тих. Ці більше як мисочки, а не як блюдечка. Тому ці, мабуть, не будемо брати. Тут ще є прям дуже великі. Такі от. Такі незвичайні чашечки. З такої чашечки пити. <laughs> Така от кружечка. У нас завжди з Костю дилема — це те, що в нас немає нормальних соусниць. Наприклад, ми там картоплю фрі їмо, а це ось знайшла по 10 крон. Правда, 10 крон. Якраз дві штучки. Це, думаю, можливо їх взяти. Тут посуд для випікання є. Вау! Прикольно, дві штучки таких. Це ж для випікання, я так розумію, правильно? Можна було б колись купити. Там, наприклад, спробувати картоплю запекти. Такі от. Ну так, да, це для запікання, тому що вони прям з такою ручечкою. Клас. Прикольно. Що ви? Дивіться, що ще мама взяла.
Для чого?
Це для соусу. Ми коли фрі їмо, у нас немає нормальних соусниць.
Для соєвого соуса, коли суші будемо їсти.
Погоджуєшся? Або для соєвого, або просто для у нас фрі є, а нормальних соусниць немає, якраз їх дві штучки було. Все. Так, оце наше. І оце наше. І Костя ще лампу собі взяв. Те ще покажу. Мені взагалі сподобались оці форми. Але мені не подобається те, що такі візерунки. Вони різні. Хоча форма дуже прикольна, скажімо. Ну, все, ходімо. По нам ще по магазинам, по магазинам.
Угу.
Тьом, помахай.
Помахаєш?
А що в тебе є? Покажи. А що це в Тьомі?
Що тебе в ручках?
Гусочка? А ми ще зайдемо в дитячий відділ, добре? Дякую. Я тебе люблю. Тьомі ще безкоштовну іграшку дали, там можна було вибрати різні, але Тьома вибрав коалу. Відразу так схватив і все, і коала його. І так, ми вже в Юскі. Я хочу собі вибрати. <laughs> Ти чого зіваєш? <laughs> Я хочу собі вибрати вазу ж. Я не знаю яку. Я хочу або така, як в мене була, або мені сподобалась інша. Що в мене була, але вона була світліша. 27,50 коштує. Є така ж сама зелена, але мені ще сподобалась отака. І я оце не знаю, як вибрати. Це дуже гарно. Це, знаєте, нам невеличкі якісь букети, або все-таки оця зелена. І я не знаю. Прийшли до пуфіків. Тут такі класні ціни на них. Оцей довгий лише 100 крон. Це десь приблизно 100... Ой, десь 15 євро. А цей взагалі 50. Це десь 8 євро. Я такий пуфік розглядаю. Куди ти? Куди ти? Куди ти? Що тут, перестановки робиш? А я такий пуфік розглядаю, можливо, щоб при вході, якби нижче було. Щоб при вході можна було поставити, щоб там сідати на нього.
Я не знаю навіть. Він такий важкий. Маленький геймер. Тьома. Подобається? Та?
А, да, тут
Тобі такий стіл будемо брати? З підсвіткою. Клас, та?
Ага,
Взагалі топчик.
сделай.
Йому пофіг, ні, йому оце більше подобається.
Розвалився, як цар і все.
Куди ти лізеш? Ми вже вдома і ми приїхали, я швиденько дала Тьомі їсти і відправила спати. Він щось дуже довго все одно вкладався, хоча вже на півгодини як мінімум запізнився, перегул у нього, коротше, був. А я хочу собі приготувати їсти, бо я так і ще й не поїла. Сьогодні я зважилась, побачила свій вес, скільки я важу. І з сьогоднішнього дня, сьогодні у нас 1 лютого, з цього дня я починаю <laughs> худнути. Тому буду вже фіксувати вагу, там, ну, коротше, буду розбиратися, як це все правильно робити. І ще в мене сьогодні прийшла ідея. Я дуже багато їм солодкого зараз. Відмовитись повністю від нього я не можу. Але я придумала собі альтернативу, як зробити менше солодкого і щоб було приємно. Перше, я вибрала все-таки оцю вазу. Вона мені дуже подобається, вже переставила тюльпани, боже, які вони гарні. Тут їсть Костя мандарини. І ми з ним домовились. Домовились? Ну, блін, ну чому ти не серйозна? Ти можеш бути серйозним чи ні? Це дуже серйозна справа. Загалом, про що ми домовились? Я не можу. Коротше, ми домовились, що кожного... Ну, зай!
Я серйозний.
Ну, не настільки.
Давай. Давай.
Він каже, я не можу грати на камеру.
Давай.
Це ми просто там шорти хочемо знімати різні. Коротше, ми домовились, що кожного тижня у нас будуть тут стояти нові квіти. Тобто, якщо ці зів'януть, то ми їх змінюємо на інші. Тим паче квіти в Данії недорогі. Оцей букет коштував лише 20 крон. Це трішки менше, ніж 3 євро. 2,80, 2,90 десь так. І я думаю, це небагато. Один батончик коштує більше, ніж євро. Снікерс, наприклад, може коштувати там євро 20, євро 30. Я гадаю, що це небагато. А шоколадка так тим паче. Майже як букет оцих тюльпанів. Так? Тому я буду їсти менше солодкого, але мої хлопці, мій чоловік з синочком будуть мені купувати квіточки.
З синочком. Тобто беремо з Тьоминих.
От як з ним спілкуватися? Ні, щоб підтримати свою кохану дружину.
Я тільки за.
По руках?
По ногам. <laughs> Ну давай по рукам.
Як? Та все, я не хочу з тобою нічого мати.
Мусор був.
Це не дивлячись на те, що в нас спільна дитина. Як мінімум.
А давай ти ля-ля, не хочу мати спільну, не хочу мати спільну.
Ну так а що, з тобою можна нормально спілкуватися чи ні? Ми на серйозні теми спілкуємося, мені потрібна твоя підтримка. Ти хі-хі, ха-ха-ха. О, Боже.
Підтримка в тому, що ти хочеш квіти.
Так.
Чи ти хочеш менше їсти солодкого?
І те, і те.
Так не їш? І буду тобі квіти. Та домовились, ну. У мене гарний настрій.
Все. Дякую за перегляд. Поки там спілкувалися, чуть у мене не згоріла пательня. Я ще хотіла, у мене там поки яйця вичихають, показати вам, що ми купили. Ой. Купили таких от тваринок. Тьомі. Треба їх помити добре. Я датську не буду вчити. Ще таких от тваринок тут в одної зебри поламана нога, жирафа, але інша є нормальна. Тому нормально, вони коштували по 50 крон, мінус 50% знижка, це 25, а це виходить 13. Ще така от гусочка. Дуже мені сподобалась. Там ще одна була, така типу крилами махає. Але мені сподобалася. І посуд взяли. Взяли дві. Отакі от якраз підходить під цей. <laughs> Дві таких цих соусниці. Щось цей чоловік знову прийшов і до мене хоче.
Оце домашка.
Це тобі скільки всього треба робити?
Це домашнє завдання. Де це?
Офігіти можна. Іди роби домашку, я тебе не буду підтримувати.
Ти не будеш мене підтримувати? Щас, секундочку, почекайте. Насилля всі.
Ти балакаєшся сьогодні. Ну, поки я так поставила якраз камеру і добре, хай посуд.
І все-таки взяли оці от тарілочки. Їх тут вийшло 5 штук. Мені вони сподобались, Кості також. Тому це все тепер треба буде перемити, це перемити, це посуд. Коротше, в мене є чим зайнятися. Але спочатку я хочу поїсти. Поки Костя там робить свою домашку, я буду їсти. Якщо хто буде їсти, бажаю вам смачного. Зараз 14:39. Я тільки буду снідати, обідати. У мене салат з тунцем, огірок, помідор, редиска, кунжут і олія, і два яйця, і хлібчик. І все. Так що, хто їсть, бажаю смачного. Всім привіт! У нас вже наступний день. Ми з цим йдемо біля дороги, сподіваюся, нормально буде чути. Правда, ще проти сонця. Ми просто з одного магазину йдемо в інший. Сьогодні ж неділя, день закупів. Ми там зайшли в один, треба було сир взяти. А тепер йдемо в Lidl. Тут він просто недалеко один від одного. І не хотіли сідати в машину. Оце Тьому роздягати, садовити. Тому ми йдемо пішки, а Костя вже під'їде. Да, ой, якраз тато приїхав. Ми вже в Лідлі. Тьома тут уже вибирає горішки, тут по знижці були. Чи вони минулого разу були? Не, походу, минулого разу були, я не пам'ятаю.
Ну, зараз.
Ну, походу, минулого разу були.
Угу, минулого да.
Ех. А хочеться якихось горішків взяти, щоб таке перекусувати. Манго є, правда. Ми давно манго не брали. Але хочеться горішків якихось. Десь. Тьома! Тьома, ти куди маму ведеш? Давай подивимося, що ми тут взяли. Так, що ми тут взяли? Картопля, капуста, перець, м'ясо, фарш, горішки все-таки Костя вмовив мене взяти. Нектарин, там салат, буряк, огірки, помідори і новенькі сирочки. Вже вдома, ще й не дуже пізно, що зараз тільки десь перву година. То, ну, майже вже перша година. Але Тьома впав. Кукурузу ніс, то. Ніс кукурузу впав. Тьотя.
Поможеш далі?
Що так? Мамі кукурузку впав. Діточок. Щойно вдвох не впали. Шапку знімемо. Ми не встигли переодягтися, <laughs> тільки кого зняли. Тьома вже дивиться нові книги, які ми купили в Лідлі, знайшли книги. Блін, така ціна просто дуже дешево. Це 50 крон штука. Це скільки? Крон 8.
Євро 8 книга. Не євро 8, ну, коротше, 8 євро приблизно книга одна, ну, тобто 50 крон штука. Ну, вони дуже гарні. По-перше, малюнки, погляньте. Картонна. Малюнки дуже гарні, якісні. Такі реалістичні, але не фотографія, а саме як намальована. Плюс в чому там вже вивчає. Звуки різні. Тут різні звуки. Це Кості каже, будеш читати датською. Він каже, боже, щось тут дуже складно. <laughs> Такі реально класні звуки. Тьома там транспорт вивчає, да, там трактор є. Де трактор? Це трактор, так? І не просто там і все, а от реально як заводиться і починає їхати. Мені літак подобається. І полетів літак. Там тато у нас збирає ці продукти, розкладає. А Тьома буде спати?
Ні.
Чому? Каже, мама, ти книги мені такі цікаві дала, та яке спати? Індик, кулдик-кулдик. Котики тут також дуже гарні. Де котик? Ось. Три котика. У нас вже є одна книга із звуками, але вона мені, до речі, менше подобається, ніж ці. Зараз поясню, чому. Одна із перших книг, не пам'ятаю, де ми її купили. Здається, можливо, ні, не в Білці. Не пам'ятаю, де ми її купили, але десь купили. А тут також є, можна натискати. Але єдине, що тут і свійські є, і не свійські, ну, наприклад, там лев. Це левеня, але ж це левеня, це не сам лев, як говорить там, да, там, і, наприклад, ну, такі якісь звуки нестандартні. Тут більш свійські, і тут котики, собачки, там таке нормальне. А отут є такі звуки, які, ну, не зовсім, навіть і не повториш. Що це за звуки? Ну, <laughs> ні, воно цікаво. Чим і цікаво роздивлятися, натискати, але якось...
Круто.
Кошенята тут дуже мало. Тут нормальне кошеня, тут взагалі таке сліпеньке, тут якесь взагалі стрьомне кошеня. Цуценята ти сам не зовсім зрозуміло, що це собачка. Ну, тобто, коли дитина ще тільки вчить собака і котик, вона ще не вчила, ну, в чому ще не знав, да? Що є маленький собачка, маленький котик. І тут на тобі зразу маленький собачка, маленький котик. Або маленьке левеня. Чому досі не знаю, що таке маленьке левеня є? Ну, є великий лев, але не маленьке левеня.
Так?
Я думаю, що всі леви будуть отак.
Да. Тому що ми спочатку вчили як? Як каже лев? І тут ну, тобто такий сидиш. Та? Дуже сподобались тварини. Я їх вчора помила, вчора ввечері їх дали, так він з ними майже піввечора програвся, носив тут з одного місця на інше місце, показував нам. Дуже класно, слон подобається. І ще десь я брала корову із конячкою в магазин, треба забрати. Гусечка така. Гусечка? Тьома? Гусечка? Га-га-га, так? Гусечку будеш?
Їсти.
На гусечку. Кажи, яке їсти. На гусечку.
Не вийде, не вийде, не вийде.
От коли не хочеш, щоб його цьомали або обнімали, все, відштовхує. Так?
Обнімашки.
У нас в цьому дитячому кутку тепер завжди безлад, але мені подобається. Скажімо так, фінал цієї перестановки мені подобається, як воно стоїть, тому що тут дуже зручно більше прохід став, тут столик, навіть антуріум вліз, світло світить ввечері і чудово освіщає, якраз освітлює цю частину. Тут іграшки можна кидати, як хочеш, <laughs> розкидати, складати, переставляти і так далі. Єдине, що це стілець оцей кудись би прибрала, тому що Тьома може на нього гепнутись. Це точно. Вчора майже така ситуація і трапилась. Загалом мені подобається. Я би сюди ще якісь полички б причепила, можливо, для книг, або якихось іграшок, або декорації, або щось типу такого дитячого плану. Я маю на увазі, тому що і так в дитячій зоні квіти є. Я хотіла ще поличку для орхідей, <laughs> але ні, цього не буду робити на цій зоні. А от якісь полички або корзинки якісь декоративні, знаєте, повісити там, іграшки якісь почепити. Ну, було б прикольно. А так начебто гарненько. Я на що переживаю, це за цей кактус. Він вже досить таки великий, високий, і щоб, не дай Бог, Тьома його не зачепив, і він не впав. Ну, Костя не хоче його викидати, я б його викинула. Моя люба орхідея. Ще на цій нотці хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!